DANKO. Ліс. Входить натовп. Натовп дико і страшно реве. Де-поде чути обривки розлючених фраз типа «Хлопці, хорош ноги бить, начальство очки гребе, а ми пизди лопатою вигрібаємо». Входить DANKO і стріля з пістолета в повітря. DANKO: «Мовчать!» Всі мовчать так, що стає ніяково. DANKO: «Не розмишлять, чмо японське. Ідтіть!» Голоси: «Та куда ж ідтіть?» DANKO: «Ідтіть! Хто не хоче, вб'ю нахуй!» DANKO вирива з грудей серце, яке світиться карасіновим світом, і вимахує ним, як ліхтарем. Голос з натовпу: «Ніхуя собі». DANKO: «Ура! Вперед, чмо японське!» Всі біжуть за Данком у напряму протилежному тому, куди йшли.
What is this that stands before me?
Дія друга. Болото. Входить натовп з Данком. DANKO: «Ідтіть!» Голоси: «Та вже, мабуть, прийшли». DANKO: «Контра! Не пиздіть, а йдіть!» Голоси: «Я їбав таку жизнь». DANKO: «Що поставали? Пизда ваша мати!» Запопадливий голос натовпу. DANKO: серце згасне. Справді, серце в руці у DANKO починає гаснути. DANKO кида серце об кочку і затаптує ногами. Потім вириває у себе печінку. Печінка відразу ж починає горіти синім вогнем. DANKO: «Ура! Вперед, чмо японське!» Всі біжуть за Данком у напряму протилежному тому, куди йшли. Дія третя. Пустиня. Входить натовп з Данком. DANKO шуткує. «Хе-хе, ніхуйова погодка». Натовп мовчить. DANKO: «Що мовчите, га? Де Ізергіль, стара, блядь?» Голоси: «Вчора здохла». DANKO невпевнено: «Ідтіть». Голос натовпу: «А не пішов би ти нахуй?» Запопадливий голос натовпу. DANKO, печінка згасає. DANKO кидав пісок смердючу згорілу печінку. Голоси: DANKO, нирки рви, вони горітимуть. DANKO вирива нирки. Вони горять, але не так яскраво, як хотілося б. Тоді DANKO їх кидав об пісок. DANKO: «Шо, падлюки, тепер довольні?» Натовп мовчить. DANKO: «Тепер вам всім піздець». Помирає. Голос натовпу: «І ніхуя не піздець, ми тут з пустині сад зробимо». Голоси: «А вірно, хлопці, а діло каже». Голос: «Ура! Вперед, чмо японське!» Натовп біжить у напрямі, протилежному тому, з якого прийшов. Кінець.